Шановне товариство, ми на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас сьогодні вільний удар.
Сьогодні ми очікуємо дуже цікавий матч. Україна — Шотландія. Нам конче потрібна перемога. І це не тільки як потрібна, тому що потрібна перемога в цьому матчі, а й справді для майбутнього нашої збірної перемога дуже і дуже важлива. От я не знаю, чи п'є шампанське головний тренер команди Олександр Васильович Петраков. Спитати у нього я не можу, тому що особисто не знайомий. Хоча є дуже багато спільних знайомих. От, наприклад, я вас знайомив із моїм тренером Віктором Михайловичем, який, до речі, нещодавно був у вас в гостях, і під орудою якого я грав ще в далекому 1974 році.
Віктор Михайлович Мальцев.
Мальцев. Наскільки я знаю, вони працювали, якщо не разом, то в різний час працювали в київському СКА. І ще дуже багато людей, яких ми просто не виясняємо зараз, є вони спільними знайомими нашими чи ні. Але достатньо сказати,
Я знаю одного спільного знайомого, це команда Черкаське Дніпро.
От я про це хотів сказати, що ми з ним грали, з Олександром Васильовичем, в різний час за одну команду, тому там, напевне, спільних знайомих дуже і дуже багато. Так от, п'є чи не п'є Олександр Васильович шампанське, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського, то сьогодні Олександру Васильовичу, напевне, потрібно ризикувати. Якщо ми пройдемо по лініям і спробуємо вгадати склад, то це буде нескладно, і ризиків тут, певно, немає. Є один ризик, на мій погляд, це лінія нападу. Використати сьогодні двох нападників, використати ту схему, по якій ще збірна або дуже давно наша збірна не грала. А сьогодні конче потрібно використати весь потенціал наших нападників. Тому що без перемоги, я вже казав, як для збірної команди, це не дуже добре для просування її в Лізі націй, так і для самого Олександра Васильовича.
Ну, про Олександра Васильовича, долю Олександра Васильовича, можливо, ми поговоримо трішки пізніше, а зараз давай пройдемось по лініям. Як думаєте, в воротах буде Лунін чи хтось інший?
Ну, швидше всього буде Лунін, тому що, ну, такого рівня і впевненості, і, ну, на даний момент у нас Лунін.
Та ще й кажуть, на переправі коней не міняють. Я так схиляюсь до того, що переважна більшість гравців, які грали в переможному матчі в Вірменії, сьогодні будуть на полі. І от думаю, що захисна лінія буде виглядати десь приблизно так. Забарний, Кривцов, Тимчик і
Микола Матвієнко.
Микола Матвієнко. Але може бути так, ситуація складеться з Віталієм Миколенком, що Миколенко може з'явитися з перших хвилин. От захист, за виключенням, отут буде Миколенко, перевага Миколенка чи Тимчика, поки що невідомо. Що стосується середньої лінії, ну, ми говорили вже про те, що сходить зірка Олександра Піхальонка. Думаю, що він сьогодні обов'язково з'явиться на полі. І обов'язково з'явиться на полі Ігнатенко, який дуже гарно зарекомендував у матчі з Вірменією. І отримав наскільки високі оцінки, що для мене особисто, ну, було якимось там, щонайменше неочікувано. Я не очікував, що такі високі оцінки спеціалісти виставлять Ігнатенку. Ну, далі, ви думаєте, Циганков сьогодні буде на полі?
Я тільки хотів сказати, що було б дуже добре, якби ще третім приєднався Циганков. Тоді середня лінія була б, ну, ось якби
А четвертим Зубков.
четвертим Зубком, якщо чотири було.
Ну, це лівий хав буде Зубков. Я так думаю, що місце лівого хава займе Зубков. Правий буде Циганков, а по центру Ігнатенко із Піхальонком. І отут, я думаю, що сьогодні Олександру Васильовичу потрібно ризикувати. Складається така ситуація, що Потрібно обов'язково вигравати, тому що його перебування на посаді повністю залежить від сьогоднішньої перемоги. Чому я так кажу? Тому що, окрім футбольних, спортивних результатів, які впливають на місце роботи, є і позафутбольні інтриги. Сьогодні такою інтригою є вибори президента Української асоціації футболу. Ну, дуже солідні люди, дуже впливові люди. Сьогодні, мені, як на мене, сьогодні хочуть замінити теперішнього президента. І тут, якщо збірна виграє в Олександра Васильовича, ну, ніби є шанси залишитися, якщо залишиться теперішній президент. А якщо навіть виграє і зміниться керівництво асоціації, то невідомо, чи буде працювати далі Олександр Васильович. Тобто йому конче сьогодні потрібна перемога.
Ну, я вважаю, що Олександр Васильович – це та людина, яка має найбільші симпатії з усіх тренерів, що були до нього.
Можливо, зараз не потрібно було говорити і найменшу зарплату з усіх тренерів, які працювали до цього головними тренерами.
Закінчуємо своїм традиційним лозунгом.
Вболіваємо за збірну команду України!